Справа в тому, що я розумію, що матеріал достатньо такий, не такий цікавий, як достатньо складний, але він необхідний, власне, для істориків. Я так бачу, сьогодні для цієї лекції зібралися головним чином історики, це дуже добре, тому що, ну, напевно, прочитали назву «Історична пам'ять» і зрозуміло, що це більше потрібно якраз для істориків, а не для загалом любителів. Справа в тому, що дійсно співвідношення історичної пам'яті, історичного міфу і е, загалом історії як науки носить надзвичайно складний характер. Е, було б куди простіше, коли б ми просто розглядали історію як е, там, набір певних джерел, е, на основі цих джерел ми створюємо певний історичний матеріал, який потім е, використовується. Але ж ми живемо в людському суспільстві. Людське суспільство володіє певною пам'яттю. Вона проявляється в різних моментах, вона проявляється по-різному в різних регіонах, і з цим ми дійсно стикаємося. Ми розуміємо, що у нас далеко не однорідне суспільство в цьому контексті. В когось є достатньо великі залишки так званої радянської ідеології, хтось побудований на певних міфах, які були характерні для території Західної України, хтось сформувався на міфах козацьких, які активно розвивалися десь на початку вже дев'яностих років у нас в Україні, і все таке інше. Тому всі ці речі надзвичайно важливі, і в цьому контексті, я думаю, нам слід поговорити. Так, є перше запитання від Владислава. Чи не здається вам, що більшість людей міфи не вважають поганим явищем, а ділять на позитивні міфи для своїх поглядів та ворожі? Е, ну, справа в тому, що міфи взагалі не можна вважати е, якимось поганим явищем е, за своєю сутністю. Міфологічний тип – це один із певних типів відтворення історії, і це зрозуміло, і це дуже добре. Перший тип осягнення історії носить саме міфологічний характер. Але в даному контексті, який звучить у Питанню, е, дійсно, особливо в контексті нашої ситуації російсько-української війни, е, ми стикаємося, ну так як колись казав Бойко, він, правда, казав про регіони, але в даному випадку у нас вже про країну. Ми можемо сказати, у нас відбувається певна війна міфів. З одного боку у нас ідуть російські міфи, які пов'язані з імперським минулим, які пов'язані з радянськими минулими, і з іншого боку вони протистоять от, власне, українським міфам, які існують е, зараз. Тому для звичайного пересічного громадянина, який, скажімо так, не дуже заморочується читанням великої кількості наукових статей, чи тим більше наукових монографій, він сприймає це досить таки спокійно з тієї інформації, найчастіше аудіо-відео, яка звучить у нас і видно її скрізь, там, від Ютуба до е, різноманітних каналів. Е, тому дійсно люди стикаються з тими чи іншими міфами. Інша справа, якщо вони дійсно можуть їх розподіляти, і це дуже добре, що це ворожий міф, це там е, український міф. Але з іншого боку, якщо вони всі їх сприймають як позитивні міфи, ну в цьому є дуже-дуже велика проблема.
Але для історика міф, міфи виходить, це завжди, ну, завжди погано, навіть якщо це позитивні міфи, да? Бо вони все ж таки обмежують нас.
Ні, не, не завжди. Справа в тому, що знову ж таки, і міфи також ми можемо використовувати як історичне джерело. Причому, знову ж таки, ну, історія не оперує такими факторами, як поганий і хороший, там, чи позитивний, чи негативний міф. Наприклад, якщо ми досліджуємо, ми можемо досліджувати, от ми, ну, певний період, я досліджував ці російські газети, які виходили там на е, окупованих територіях, там тоді Снігурівщина, Херсонщина, і, і показував, в чому сутність їхніх міфів і наскільки вони є помилковими за своєю сутністю. Е, да,
От як міф привида Києва, да? Там привид Києва, там комікси зробили, це позитивний наче міф, але ж треба все одно розуміти, що це міф, а діти можуть це сприймати як...
да, да, це треба розуміти. Ну от для цього роль історика і пояснювати сутність міфів, але конкретно для історика і ті чи інші міфи є історичним джерелом, за допомогою якого ми робимо цю інтерпретацію. Тобто ми повинні розділяти з одного боку ідеологічну складову, з іншого боку наукову складову. З точки зору наукової складової ті чи інші міфи є для нас джерелом. А далі, далі ми вже його інтерпретуємо і подаємо е, населенню для формування історичної пам'яті в тому чи іншому контексті.
Але і історик не застрахований від віри в міф виходить.
Ні, не за, ніхто не,
Там доктори наук іноді таке щось пишуть. Я думаєш...
ніхто не застрахований від цього, на жаль.
Е, тим більше, розумієте, ми ще і, ну, перебуваємо. З одного боку, коли ми пишемо про події там революції чи Другої світової війни, мається на увазі революції сімнадцятого двадцять першого років, це вже матеріал, який відклався. Ну, в принципі, цим і повинні займатися історики. Але зараз ми живемо в рамках певних історичних подій і намагаємося їх інтерпретувати по е, живому, відчуваючи всі ці події. На нас дуже впливає загальний емоційний фон. І тому, ну, скажімо, висновки далеко не завжди можуть бути об'єктивними. Ну, але до цього потім у нас будуть певні дослідження з певними висновками, історики майбутніх поколінь, які вже можуть, зможуть спокійно на все це дивитися, у них, напевно, буде більш об'єктивні е, дослідження, і вони будуть носити більш такий вже виважений, зважений характер. От Ігор Володимирович е, давно не відповід... не говорив. Да.
Ви хочете, щоб я про щось розповідав?
Ну, будь ласка.
<clears throat> А, це не те, що я скажу. Вибачте, я руською. То, что я скажу, это не значит прекращение дискуссии, но мне кажется, что вы, не только вы, Юрий Владимирович, вы пытаетесь это исследовать, но привлекли, да, тут то, что вы говорили, в принципе, я совсем согласен, у меня нету вопросов. У меня глобально мы, какими бы ни были, кстати, к последней фразе, какими бы ни были бы мы историками, мы действуем, исходя из своего опыта, из своего э, каких-то мировоззренческих э, позиций. Э, например, ну, самый простий приклад. От камінець. От. А, хтось пройде поряд і скаже: о, камінець. Інший скаже: о, це кремінь. Інший скаже: о, а це нуклеус. І віднесе до музею. І тут вступає у дію науковці. І у кожного з них буде, незважаючи на те, що є певні а, критерії виділення того чи іншого предмету, ну, що він вироблений рукою людини. Буде дискусії, що те є на ділі. Будуть залучати типологів. Один каже одне, другий інше, третій третє. О, залучать трасологів. Трасологи подивляться, одні подивляться так через окуляри і скажуть, о, тут от якісь тут сліди зносу, то, та, то таке. Інший подивиться в бінокуляри і скаже, ні, неправда, от я в бінокуляр бачу інші сліди. Третій подивиться в металографічний мікроскоп, не знаю, як це буде українською, мікроскоп, наче так і буде. Чи якийсь там ось, і скаже, не, це зовсім інше, тому що отут є залишки того-то, того-то матеріалу. Залучать технологів. І вони будуть розповідати, як це все робилося. Але ми все одно так і не зможемо дійти до певного висновку, який буде задовольняти всіх.
Не зможемо однозначно.
А, а з історією ще гірше. І тут ви абсолютно праві, і е, ваші попередники, і ті ж самі філософи, що є, е, ну, як то пам'ять, я би на... До чого я веду? Що ми досить все ускладнюємо, на мій погляд. А ті філософи, ну як, а, була, ну, ще один приклад, був Кант. Ходив собі, щось розмірковував, щось записував. Ну і вся класична німецька філософія, вона заснована на чому? На критиці Канта.
На Кант.
Да. Ми не згодні з Кантом. Навіть те неокантіанство, вони теж не згодні були з Кантом. Все. Тому а, тут це, це нормальний процес. Тому в історичній науці є таке м, критика джерела. І я би все це так не ускля... не ускладнював, тому що от, ну, я вас слухаю, я розумію. От тут ми всі слухаємо, у нас є базова історична, чи не повна, чи повна, чи більше, ніж історична освіта, а, з якимись там регаліями. А, ми по-іншому все це розуміємо, що ви сказали.
Ігор Володимирович, я хотів от звернути увагу, я слухав перед цим лекцію філолога, і так виявилось, просто коли обідаю, іноді фоном слухаю якісь лекції для загального розвитку.
Угу.
І от один філолог досліджував таку фразу, дітям в школі часто кажуть, В народі кажуть, без верби і калини нема України. І він вирішив дослідити, а ну, звідки ця фраза, це ж у народі. І виявилось, що цю фразу видумала вчителька української мови в дев'яносто шостому році, коли готувала відкритий урок там на область, там, ну, для якогось звання.
Ага.
Їй от така думка прийшла, вона цю цитату вигадала. Ця цитата в корпусі текстів не зустрічається ніколи більш ніде. І сказала, у народі кажуть, а всім так воно сподобалось, що ця фраза потрапила в підручники там, і зараз діти в школі пишуть ці сочинення, як це воно буде, да?
Угу.
Твори.
Так.
Такі, да? І вони пишуть, е, е, скажіть, чому у народі кажуть, без верби і калини нема України? А в народі так не кажуть. От тому оця критика Канта, критика фактів, критика джерел, це воно не тільки для істориків важливо. Я вважаю, що такі лекції, от як Юрій Володимирович прочитав, їх, як виявляється, і філологам корисно, і іншим. Бо оці міфи, вони ж йдуть, і потім оце, що українська мова зайняла друге місце по співучасті на всесвітньому конкурсі, мені це в школі розповідали. А це міф. Не було ніякого конкурсу у Парижі співучасті мов. І тому от такі речі, вони можуть, до речі, бути от як приклад міждисциплінарних. Бо я переконаний, майже в кожній науці є от такі міфи, які от просто вони... Да.
А ви, а, на мій погляд, ви дещо тут плутаєте. Ви кажете про фейки або ложь відверту якусь.
Ну, фейк, воно зараз це гарно.
І є міфологія, яка виникла на базі якихось подій, на сприянні людиною якихось подій, перетравленні її в собі і виданні її на гора. Без критики або з мінімальною критикою.
Ну, дивіться, двадцять третє лютого була поразка, а радянська влада об'явила двадцять третього лютого.
А?
Ну, я маю на увазі сімнадцяте чи якого там під Нарвою. Програли комуністи. Приїхали в Пітер і що казали? Побєда. І сімдесят років святкували двадцять третього лютого і більше, да?
Ну, ну, так, ну,
Це фейк. Але це фейк, який став міфом.
ну, а, тому що те, що робить людина, воно, як казав Юрій Вадимович, і правильно казав, не все так однозначно. <laughs> І інші кажуть. Ну от, наприклад,
Юрій Володимирович, вашу лекцію треба пропонувати іншим факультетам.
Вона є в вільному доступі, ми її спільно, можна не користуватися.
ще приклад. Да, ще приклад. От, на жаль, сумний приклад вбивства пана Ганула в Одесі.
Да, буквально недавно.
А, пів, а, ну, третина Одеси скаже, ой, який жах, от ми за нього, за нього. Третина скаже, фу, яке гівно. Третина скаже, ну, тому що, а, а третина скаже, та байдуже.
Все одно.
Але більшість скаже, це погано, тому що людей стріляють на вулицях.
От. Але при цьому є от таке от. А пан Ганул діяв в Одесі, і всі бачили те, що він робив. Але ставлення до цих подій, до, до нього, різне у різних е, якихось там осередках. Ну, мені складно тут дискусію вести, тому що я не дуже сильно розбираюсь у філософії. То, що там Юрій Вадимович, приклади я знаю цих всіх, але я філософію не дуже полюбляю. Скажімо так. Це люди, які не хотіли е, працювати фізично, тому вони почали по ушам їздити всім і писати, і критикувати одну іншому.
Так, добре.
За цю фразу мене вигнали з другого курсу з філософії. А, да.
Нічого. Історія також дуже добра. Е, до речі, якщо зовсім спростити, ну, можливо, так, все-таки є такий метод, як спрощення, воно тоді краще сприймається. Е, да, тому що філософи не люблять спрощувати, вони більше люблять ускладнювати. Якщо все спрощувати, то е, в самому в, в такому крайньому варіанті історичну пам'ять можна вважати просто історичним джерелом, е, щось з варіацій тих же ж мемуарів, спогадів і всього такого іншого. Тільки в більш широкому варіанті. Тобто спогади, мемуари найчастіше прив'язані до однієї людини, а історична пам'ять вона прив'язана там до якогось певного місця і до певної території. Да, Ігор Володимирович?
Чисте питання. Без дискусії, без нічого. Я полюбляю дискусії, але тут чисте питання. А, таке поняття, як віра.
Угу. Є таке поняття.
А, як воно переплетено з тією історичною пам'яттю, з історичною наукою, з міфологією?
Ну, воно, воно тісно переплетено між собою, але знову ж таки, як ми розглядаємо віру? Якщо ми розглядаємо там більш конкретну віру, віра в Бога, віра в якусь там надлюдину, віра в природу – це одну річ. Якщо ми говоримо в контексті міфології чи історичної пам'яті, то в деякій мірі історична пам'ять може виступати якимсь замінником або елементом віри. Тим більше, якщо, ну от просто приклад із е, свого попереднього досвіду. Е, був такий варіант, коли ми досліджували дуже активно, знову ж таки, той же Голодомор і опитували різноманітних людей, студентами ходили, опитували і все інше. І от ми стикаємося з одним чоловіком, уже такого, ну скажімо, більше дідусем, уже такого хорошого віку, а він от, отак от, хм, упорно каже, ніякого Голодомору не було, ну це все ви фейки, ви зараз придумали і все. Кажу, добре, не було. Звідки ви це знаєте? Кажу, я в це вірю, бо мені в свій час Марія Івановна там в другому, третьому, п'ятому класі про це розповіла. Все.
Будь ласка.
Інший приклад ви е, з Голодомору, це для інших теж буде цікавим. Е, старі Маяки, е, сто кілометрів на північ від Одеси по київській трасі. Ну, як такого Голодомору там не було, як, наприклад, в Кривому озері. Я чому знаю, я теж там е, щось слухав, і е, тут цікаво, що Алла Васильівна, вона зі Старих Маяка, і батько з Кривого озера. Ось, і тут порівнювали ми. І там, на- там вулиці вимирали, а в Старих Маяках було, ну, голодно. Ну, ну ніхто не помер.
Але не так критично.
Померла одна бабуся. Чому вона померла? Коли вона пережила зиму, і коли е, і весну, і коли піднялася пшениця, вона тупо пішла на поле і наїлася оцеї зеленої пшениці, і у неї несварення желудка случилось.
Зелений.
І цю бабусю записали як жертва Голодомору. <laughs> Потім там був такий дід Гойман, який писав, до кого діти прийшли і писали, е, і він розповідав, як було голодно, і як було нестерпно, і як мерли люди. Але потім, коли е, до Аллиного батька, а він був істориком, е, вчителем історії, директором школи, я бист, е, швидко, і е, він сказав, так він же переїхав з півночі України. Ну, десь з Вінниччини або там. Він тут не був по- під час Голодомору. Ось і все. І такі от ми, а, з точки зору історика, це є свідчення.
Є.
Ну ось, але це помилкове.
Але це вже питання до джерелознавства. Ми ж свідчення повинні ставити під сумнів.
Да, да. Тому критика джерела повинна бути завжди.
Обов'язково, без будь-яких цих варіантів.
Як і про оборону Миколаєва, у нас ветерани отримували медалі за Мико...
І все одне, і все одне ми не застраховані від помилок.
оборону Миколаєва.
Навіть з цією критикою.
Ніхто не застрахований від помилок.
Ігор Володимирович, у нас медалі були за
Абсолютно.
Да.
перемогу, за оборону Миколаєва, а Миколаїв здали без жодного вистрілу. І я читав мемуари, коли людина вийшла в формі, і населення, яке залишилось, кричало «Вішаємо комуніста». І він відстрілювався від місцевого населення і втікав до Херсону. І це ніхто не заперечує зараз, що оборони Миколаєва не було. Але коли я питав, а чого ж про це мовчали в радянські, то ветерани казали, як, пайки заберуть, ще щось.
Ну, а як же ж було не мовчати? Треба ж було якось виживати.
Ну, людина мобілізована офіційно в сорок четвертому році до лав Червоної армії, але її в школу запрошують як ветерана, і вона розповідає, як в сорок першому вони обороняли місто. А в неї запис, що він мобілізований в сорок четвертому, до того, що і ці ж наші шановні історики, які досі там ще іноді працюють, вони ж теж цим всім займалися, або було замовлення певне, да? Ну, тобто, да.
Однозначно було замовлення і за ідеологізованість.
Так.
І ми будемо так займатися, якщо буде держзамовлення. І нічого. Потім хтось так на семінарі збереться, скаже,
На, на жаль, ми живемо в певний, розумієте, от таки
хто казав, що нельзя жити в обществе і бути свободним від него? Это Володимир Ілліч Ленін, якщо я не помиляюсь.
однозначно не можна. Наприклад, куди спокійніше зараз висувати свої ідеї і подавати, я все-таки стикаюся з тими істориками, скажімо, з діаспори, які проживають, наприклад, в Сполучених Штатах Америки і в Канаді, і вони І вони спокійно видають свої ідеї, те, воно або сприймається, або не сприймається, ну це вже варіант.
Скоро і там не можна буде.
Сприймалося, сприймається погано, на них не звертають увагу. Сприймається хорошо, їм дають там Шевченківську премію, які вони молодці, вони все це висвітлили. Ну, тобто, цей варіант, це простіше. Але коли ми живемо в цих умовах і пояснюємо все це, набагато легше. Як я там британцям кажу, от чому ви там це досліджуєте, там варіанти вашої ідентичності, от всі ці ваші революції, все інше розпочалося там більше за вашого внутрішнього е- стану і вашої незгуртованості. А чому ви про це не пишете? Кажу, я з, з превеликою радістю зараз буду писати про те, яка Британія нестабільна і які в них були складні взаємовідносини між Шотландією, там, валійцями і британцями. Кажу, я з великою радістю це буду писати, як на все це впливало, як у вас змінювалися королі. А, ну тоді частково це розуміють, але не повністю. Ну, у вас же демократичне суспільство, да, говорю, у нас демократичне суспільство, але ми все-таки живемо в цьому суспільстві, є певні складнощі. Так, до речі, є ще пару запитань е, в месенджері, тому треба відповісти. Так, запитання від Владислава. Коли в Галичині стверджує частина людей, що ес ес Галичина воювала за незалежність, е, це міфом вважати можна, чи це не знання просто фактів? Ну, справа в тому, тут дво, двозначна е, річ е, стосовно ес ес Галичини взагалі не все так однозначно. В принципі, вона більше е, ця, ну, якби, ну, варіант колоніальної військової частини, яка воювала е, в Вермахті. Ес ес це зовсім не те ес ес, що дуже її часто прив'язували, це більше як січові стрільці, це просто українізована військова частина, яка воювала на боці Німеччини. Вони не відносяться до абсолютних злочинців, це довели цілий ряд судових процесів у Канаді, але вони не відносяться до активних борців за українську незалежність. Формально вони, можливо, частина цього, частина представників ес ес Галичина, які потім перейшли в УПА і далі воювали, і вважали, що вони хочуть воювати за незалежну Україну таким чином. Ну, деякі вважали, наприклад, мельниківці також вважали, що е, спів, співробітничаючи з Гітлером, вони мають змогу, будуть мати змогу в майбутньому створити якийсь варіант незалежної держави. Можливо, і так. Тому це не зовсім міф. Але, в принципі, Напевно, все-таки більшість населення сприймає їх якось однозначно і великої кількості фактів про них не знає. Не знає. Так, добрий день, як ви, Ірина Стоянова, як ви вважаєте, чи повинна держава активно формувати історичну пам'ять? Чи історичну пам'ять у більшій мірі повинно формувати суспільство? Розумієте, коли держава починає формувати історичну пам'ять, це мені нагадує Радянський Союз. Ну от є чіткі норми, оце ми сприймаємо як міф, оце ми сприймаємо як наше свято, оце ми сприймаємо як ті чи інші речі. До речі, регламентація певна з державної машини, вона так чи інакше завжди проявляється. Держава формує певну історичну пам'ять під себе, хоче вона цього чи не хоче. Але сутність демократичного суспільства, що держава використовує уже ті напрацювання, які створені в суспільстві. Ну, наведу, наведу просто цікавий такий приклад. От робиться така велика, велика така галявинка, наприклад, в якомусь із парків, да, робиться. І потім, якщо це державний підхід, то чітко визначається, отут буде одна стежинка, ми її викладемо, отут інша стежинка, ми її викладемо, і всі повинні так рівненько ходити. Це якщо історичну пам'ять формує держава. Але є інший підхід. Галявинка зроблена, і все. І люди починають ходити. Вони починають ходити так, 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 як їм це е, підходить, і їм це дуже подобається. І після цього вже держава кладе на тих е, уже витоптаних дорожечках, кладе якусь там бурківочку, і воно зроблено. От правильно, от другий варіант, а не перший. Тому держава не повинна формувати історичну пам'ять, а повинна використовувати оті напрацювання історичної пам'яті, яке сформувало суспільство.
Ну, Леонід Кучма в мемуарах писав, що Мазепа на десяти гривнях – це для того, щоб примирити людей з Мазепою, бо в дев'яностих у нього, про нього було як зрадника позиція. І Кучма писав, що вони спеціально його ввели на гроші і на невеличку суму, бо з грошима люди воювати не будуть. І тим самим Мазепу він ввів в пантеон позитивних героїв, бо червонець – це завжди позитивно і краще, коли Мазепа в кош-, в гаманці є, чим коли Мазепи в гаманці немає. Тобто іноді і держава свідомо формує історичну пам'ять.
Да, ну, як варіант, і такий можливий бути. Так, е, на жаль, ми завершуємо нашу дискусію, тому що в мене, в мене, в мене скоро ще один е, захід, <laughs> на цей раз уже з міністерством, там буде не до дискусії, <laughs> там будуть давати чіткі установки, що і як робити.
На жаль, на жаль.
Тому я дякую всім за те, що ви прослухали сьогоднішню лекцію, за е, участь у цікавій дискусії і сподіваємося, що на майбутнє ми також будемо зустрічатися.